Спільний проект Європейського Союзу та Програми розвитку Організації Об'єднаних Націй «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» працює в усіх областях України ще з 2008 року. Про те, чого вдалося досягти за цей час завдяки співпраці з громадами та місцевою владою, мовилося на зустрічі у Львові із журналістами Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської областей. Тут відбувся медіадень. Якщо є непереборне бажання жити краще і комфортніше у своєму рідному селі, а ще віра у те, що це можна зробити, то громада здатна, попри всі перешкоди, добитися бажаного. Більше 2,5 мільйонів людей у понад 2000 населених пунктів України завдяки проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», таки підвищили рівень свого життя. Достатньо таких прикладів і на Прикарпатті.
Вдалося впровадити 11 проєктів інноваційних нашим громадським організаціям. Рекомендації до концепції регіональної стратегії сталого розвитку області щодо енергозбереження, підвищення енергоефективності та використання відновлюваних джерел енергії в сільській місцевості підготувати. І так само проект надав підтримку з розробки 22 проектно-кошторисних документацій з модернізації котелень соціальної сфери для переводу їх на тверде біопаливо. Це в Богородчанському та в Тисменицькому районах по 11 в кожному.
Але про ці успіхи мають дізнатися якомога більше людей для того, щоб інші громади також повірили у свої сили. Тому велику роль тут відіграють засоби масової інформації.
Безперечно, робота преси надзвичайно важлива і в співпраці з нашим проектом, в співпраці з громадою, з владою, оскільки преса дає громаді таку можливість повірити у власні сили, побачити висвітлення своїх проєктів, своїх напрацювань, ідей уже в результаті, десь по телебаченні, прочитати в газеті чи то в журналі і відчути смак того проекту, який вони впровадили.
Під час медіа-дня у Львові був також проведений тренінг щодо способів, підходів та важливості висвітлення теми соціально-економічного розвитку сіл у мас-медіа.